Всім привіт! Знову Ніколов з наших грошей. І сьогодні авто Associated Press повідомило, що Трамп прийшов і порядок почав наводити. Всі, хто чекав, що він там м, капець щось круто зробить, ну майте. Його перше рішення було зупинити всю нахрен, всю американську допомогу іноземним країнам. Е, йдеться про те, що на дев'яносто днів призупинити, щоб проаналізувати, кому що давати, ну наскільки це вигідно <laughs> Америці. Але нагадаю, що до цього Трамп тільки те й говорив, що е, Зеленський барига, е, торговець, типа, е, тільки циганить бабки, хрен ми йому що дадім, і в бюджеті США на цей рік на Україну ні хрена не виділено. Тобто, <laughs> з якого переляху вони б нам то давали. Наш рідний український міністр фінансів Марченко раніше порахував, що наявних запасів грошей, там, зброї України є десь до середини літа. От і рахуйте, три місяці Трампа от від, від зараз, березень, квітень, травень, да? І літо від Марченка. Чим ми будемо воювати? Голою жопою? А голою жопою я це не фігура речі, бляха. Потому що наші отечественні корумпанти, ну, дуже готувались до Трампа, от прям потужно. Міністр оборони Умєров забрав у власних закупівельників двадцять три мільярда гривень, щоб через прикордонників Дейнеки випхати їх на польську прокладку. Прокладосище саме натуральне, двадцять три мільярда гривень, ну це, блін, скільки? Півмільярда євро фактично. Зброї на цю суму навіть уявити собі <laughs> важко. От вона, виявляється, вже майже має бути вже фактично на фронті. От, ну, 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 як кажуть. Ми знайшли з моєю колегою сліди зв'язків оцієї польської прокладки з компанією «Львівський арсенал». Пам'ятаєте, при Резнікову був мегаскандал, що оця контора замовила типу в Чехії е, снаряди і міни е, на мільярд там гривень з копійками і привезла рівно ніхуя. Е, За це затримали навіть одного з організаторів отой афери, бізнесмена Хорошаєва. Так от, <laughs> виявилося, цей Хорошаєв тупо партнер організаторів оборудки з Лихмаром. Ну, от прямо вони там мають один благодійний фонд на двох. Тобто, умовно кажучи, у Умєрова посиділи і подумали, а що ми хуже Резнікова чи що? Той пиздив бабки, як хотів, типу, так а ми що, будемо смущатися? Ми тут вообще друзья Єрмака, поэтому не мільярд, а двадцять три мільярда пізданем. Отак от наші готувались до припинення допомоги Трампа. Красавці, блядь.